Що я знаю, коли в мене система просто от така. Ми завжди шукаємо x і y. То тут я буду шукати щось схоже. У мене x замішаний з четвіркою, y замішаний в квадраті. Буду їх шукати, потім подивлюсь, що це буде. Що би я робила? Я би зробила віднімання системи, тоді ми можемо знищити з вами чотири ікс. Бачите, виходить, тоді вони взаємознищуються. І все наступне ми можемо порахувати. Давайте опущу тут поки. Порахуємо, відкрили знаки, дужки. Тепер тридцять, двадцять один додали, вийшло п'ятдесят. Поділимо все на три, щоб зменшити собі числа. Вони всі діляться. Виходить, супер, ми знайшли y квадрат. Ну, ми цього з вами досягали. Тепер замінимо, запишемо його от сюди, до нашого y. Супер. Тепер, мені ж треба ще чотири в степені х знайти. Я його бачила в системі, от в другому рівнянні воно є. І я сюди підставлю значення цього виразу замість y сімнадцять мінус два. Причому от я переписала його сюди. І підставимо сюди замість y наше значення, яке ми знайшли. Таким чином ми зараз з вами зможемо знайти чотири в степені х. Все лишнє перенесу за дорівнює. Тепер перенесли, знаки поміняли. Тепер можемо додати, да, зробити тут віднімання. Тепер з а зробимо. Все, ми досягли з вами того, що ми знаємо, чому дорівнює у нас чотири в степені х, і повернемось сюди, його я вже переписала. Що тепер? Тепер я шукаю якесь О Д З, яке мені може допомогти щось з ними робити. У мене в умові немає ніякого О Д З, має бути розв'язок. А що я знаю про х квадрат? Що це взагалі за число? Ну, любе число в квадраті буде більше нуля, ну або дорівнювати нулю. Тобто цей вираз наш має бути більше нуля або дорівнювати. Що я знаю про чотири в степені х? Ну, якщо б я піднесла любе число в четвертому степені, там замість х поставила від'ємне нуль або додатнє, бачимо, що це завжди вийде в нас додатнє число. Тому ми можемо з вами сказати, що цей вираз в нас теж буде більше нуля. Правда, нулем, ну ніяк ми його не отримаємо. Все, ми її отримали, тепер наше О Д З. Якщо ми це розв'яжемо, ми розв'яжемо і нашу, наш параметр. Я не буду розв'язувати його системою, просто розв'яжу собі збоку його. Це заберемо. Переписала. Тепер в першому мінус чотири перенесемо за знак, він поміняє, стане плюс чотири, і тоді а це в нас буде ділення, і а в нас вийде мінус один. Тепер в другому рівнянні зробимо так само. сімнадцять перенесемо, воно змінить знак, і тут, дивіться, будьте уважні, тому що ми зараз з вами будемо переносити на дію ділення мінус два.
А коли ми домножаємо на мінусове число або переносимо на дію ділення, знак буде змінюватись. І тепер, якщо ми поділимо, отримаємо число. Все, ми майже знаємо наше а і позначимо їх на прямій, тобто в нас виходить, тут десь буде одиничка, вона в нас не включна, бачимо просто більше, тобто піде від одинички до плюс безкінечності сюди. Тепер вісім і одна друга – це все одно, що вісім і п'ять, а в нас менше, тобто штрихуємо до мінус безкінечності. І бачимо, так, а одиничка в нас не включена, це у нас включено. І що нас з вами питали? Кількість усіх цілих значень. Цілі значення, тобто це без ком, можуть бути і від'ємні, і додатні, головне, що цілі. Перше ціле число – це два, останнє – це в нас буде вісім, між два і вісім, які в нас з вами числа? Я їх записала, і якщо ми їх порахуємо, то бачимо, що наша кількість буде сім, і виходить, що тоді в відповідь ми записуємо з вами сім. Надіюсь, доступно. Дякую за перегляд.